Чисто я і моя удача. Я дуже хотіла оцього Ель Прімо, скін цього Ель Прімо. І значить, мені, мені, отут а, ми заходимо сюди, і у мене відкрився именно цей бокс. Я просто нажимаю, думаю, що просто рідкий буде. Нажимаю, там легенда, просто легендарка. І мені випадає той самий Ель Прімо, я казала, типу, він класний, і мені він випадає. Просто везуха. І він мені випав. Мене взагалі, я не граю Ель Прімо. У мене тільки один скін на його, хоча в мене брат тільки грає на Ель Прімо, в його є отакий скін і отакий, але щоб такого отримати, щоб такого отримати, мені дуже він нравится. Прикольний, хоча я навіть Ель Прімо, ну, не граю. Я граю Едгаром. Едгаром. Мій боєць, просто мій боєць. Значить, мені попадається дев'ятсот з чимось е, оцих, щоб збирати на це. Я забула, яке воно, як називається. Я. То просто все, кстати, вже сорок перший, я збираю до сорок другого, і мене скоро буде легенда ще одна. Я надію, я дуже хотіла би, щоб тут теж щось таке попалось. Прям прикольненьке. Ну, кажеться, кажеться. Ну, легенду хочеться відкрити, щоб було про. Ну, я думаю, якщо я вже відкрила цю легенду, то в оцій легендарці буде якась фігня. Ну, побачимо. Надіємося на лучше. Було би прикольно. Так, зараз у мене навіть скіна на Едгара немає. Коротше, хто з вас грає теж Бравл Старс? Вот мої, кстати, бойцы. Вот. Я дуже грав довго оцим, оцим чаліком. Грала. Кстати, ви знаєте, що є безплатні бойці? На Барлі отакий скін безплатний. І безплатний скін на Джесі. Або на... Ні, не на Джесі, не на Джесі, а на оцій Джекі. Такий безплатний скін. Хто хоче, той грає. Коротше, отак поки у мене. Оці о, цих два персонажі у мене із е, міфіків попадались. Ну, побачимо, що буде далі.